Коли Ліонель Мессі влітку дві тисячі двадцять третього року оголошував про перехід в Інтер Маямі, ця команда займала останню сходинку в східній конференції ем ел ес. Нині грудень дві тисячі двадцять п'ятого року, і це найсильніша команда американської ліги, абсолютні чемпіони. Сьогодні говоримо про одну із найбільших історій року, що минає, та що далі для Ліонеля Мессі після того, як він завоював футбольну Америку, повернення в Європу чи новий суперпроєкт Інтер Маямі. Європейський клубний футбол в самому розпалі. Кожен матч прийдешнього ігрового вікенду в А П Л та Бундеслізі чекає на тебе в будь-якому пристрої – смартфоні, планшеті, ноутбуці чи телевізорі. Традиційно всі матчі найпопулярнішої ліги світу та інших топових турнірів можна з комфортом подивитися на о ті ті-платформі setanta sports крапка com. А з промокодом екстра тридцять ви отримаєте тридцять відсотків знижки на кожен місяць підписки і зможете насолоджуватись найкращим футболом дешевше. Дивись А П Л зручно та легально на Setanta Sport. За кілька секунд після фінального свистка на Chase Stadium почала лунати пісня «Ла Госадера» від Хенте де Сона. Вона пролунала саме в той момент, коли Інтер Маямі здолав Ванкувер Вайткепс з рахунком три один в фіналі Кубка ем ел ес двадцять двадцять п'ять. Чому саме ця пісня і до чого тут вона? В музичному світі «Ла Госадера» часто вважають чимось на кшталт неофіційного гімну латиноамериканської молоді та діаспори, сигналом гордості, єднання, святкування життя. А Маямі – це центр Латинської Америки в США. Після першого в історії трофею Кубку ем ел ес в повітрі здіймалася рожева димова завіса та різнокольорове конфеті, а капітан команди Ліонель Мессі підняв кубок разом із гравцями Маямі, вписавши клуб в історію ліги. Сльози котилися по обличчях більшості футболістів, і в кожного з них була своя історія, що стояла за цими емоціями. Потім на полі розгорнулася знайома сцена. Давні друзі Мессі, Луїс Суарес, Серхіо Бускетс та Жорді Альба обійняли один одного в ейфорії, святкуючи титул разом. Востаннє. Король залишав арену, зробивши справу, яку пообіцяв виконати, а саме виграти ем ел ес. Це досягнення не підкорювалось навіть таким визнаним топам, як Златан Ібрагімович, Дід'є Дрогба, Стівен Джерард, Френк Лемпард, Давід Вілья, Андреа Пірло, Тьєррі Анрі. Цей список можна далі продовжувати. Це був фінал, гідний мультфільмів Волта Діснея. Настільки недосяжною виглядала ця мрія для чаплів, доки в Маямі не з'явився аргентинський Гоат. Інтер Маямі попрощався з Альбою і Бускетсом, двома барселонцями, що йдуть на пенсію, несучи із собою ще один трофей. Жорді Альба лежав на газоні, розкинувши руки, і плакав. Це був не сум, це була подяка Всесвіту за те, що двері зачинилися красиво. Бускетс не плакав, його очі були тихими, як остання сторінка книги, яку ти не хочеш перегортати. Суарес стояв осторонь, і його мовчання було гучнішим за будь-які слова. Він не грав, і більше ніхто не знає, чи зіграє за Інтер ще колись. За останньою інсайдерською інформацією, він веде перемовини про уругвайський Національ, де його футбольна історія і починалася. Допоміг другу виграти ем ел ес, тепер можна і додому. Це було останнє фото епохи Маямі один крапка нуль, і на ньому лише один чоловік дивився вперед з впевненістю. Це Ліонель Мессі, і доля написала цей фінал власноруч. Останній пас в кар'єрі Жорді Альби був На Ліонеля Мессі. Вони творили в Барселоні протягом багатьох років і закінчили тут, в Маямі, в епізоді з третім голом, який призвів до чергового трофею. Коло замкнулося. І це був фінальний матч для Chase Stadium, стадіону, де все починалося для Інтер Маямі в дві тисячі двадцятому. Це тимчасовий дім, побудований на час очікування великої ідеї. Стадіон «Перехід», стадіон міст між тим, ким клуб був, і тим, ким він хоче стати. Суботній вечір став його останнім подихом. Шоста глава клубу завершена, сьома почнеться не тут. Сьомий сезон розпочнеться на Майамі Фрідом Парк, стадіоні за мільярд доларів. Стадіон епохи Мессі два крапка нуль. Стадіон, на який він приїхав, аби підписати новий контракт ще на три роки, до зими дві тисячі двадцять восьмого року. Інтер Маямі – це не випадковість, це архітектура задуму. дві тисячі чотирнадцятий Девід Бекхем активує опцію за двадцять п'ять мільйонів на власну франшизу ем ел ес. дві тисячі вісімнадцятий клуб отримує офіційне схвалення ліги. дев'ятнадцятий на горизонті з'являється проєкт Майамі Фрідом Парк вартістю один мільярд доларів. двадцять третій Мессі підписує контракт. двадцять п'ятий клуб оцінюють у один мільярд, плюс Інтер Маямі виграє кубок ем ел ес. Це сценарій, за який Голлівуд би заплатив, і це сценарій, про який ми сто відсотків ще побачимо документалку на Netflix, але цей сезон був далеким від ідеального від самого початку. Я думаю, що гравцям вистачило сили піднятися після кожного складного моменту, який ми переживали цього сезону. Ми йдемо у фінальний матч, це все або нічого. Я вважаю, що це велика нагорода за ту роботу, яку футболісти виконали протягом року, за те, чого вони досягли як група. Ну а головна страва – це матч проти Ванкувера. Все зводиться до того, наскільки сильно ми хочемо перемогти. Сподіваюся, що в суботу ми прокинемося дуже голодними. Говорив головний тренер Майамі Хав'єр Маскерано в четвер, і Інтер Маямі був голодним, Чаплін наситились своєю стравою сповна. Сезон, який починався зі сумнівів, завершився повноцінним успіхом. Сезон двадцять двадцять п'ять розпочався під тиском величезних очікувань і шквалу критики після того, як клуб призначив Маскерано головним тренером, менеджера без досвіду роботи з професійними клубами. Маскерано перейшов від пошуку молодих талантів у юнацьких збірних Аргентини до керування одним із найвидатніших гравців сучасності в Інтер Маямі, здобувши трофеї, про які раніше клуб навіть не мріяв. Історія цього турніру почалася не в день презентації Мессі, і навіть не тоді, коли він вперше торкнувся м'яча. Вона почалася в дві тисячі дев'ятнадцятому в літаку, що таємно летів до Барселони на переговори з батьком Лео. Там в кабіні над Атлантикою народилася мрія, і за втілення цієї мрії відповідали Девід Бекхем та брати Мас, Хорхе та Хосе. Ця історія почалася ще й раніше, в судових кабінетах, де Інтер Маямі воював з міланським Інтером за слово «Інтер», і в міських радах Флориди, де клуб роками пробивав дозвіл на будівництво стадіону. Цей клуб не створили, його вибороли. Інтер Маямі народився з ідеї бути не черговою командою, а Першим футбольним містом американського континенту, місцем, де Латинська Америка зустрічається з США не на кордоні, а на футбольному полі. І під цю візію і будувалася ця команда з Лео Мессі на чолі. Але повернемося до персони Хав'єра Маскерано, творця цього успіху, який зробив те, що не вдавалося іншим тренерам Маямі – Дієго Алонсо, Філу Невілу, Хав'єру Моралесу та Херардо Мартіно. З тягарем відповідальності за тренування колишніх товаришів і друзів по Барселоні сорокаоднорічний Маскерано прагнув довести, що він здатен на більше і принести клубу з Форт Лодердейлу славу. Роками раніше Маскерано казав: людина вчиться більше на поразках, ніж на перемогах. Перемоги часто спотворюють реальність. І він вчився. Поразка в півфіналі Ліги чемпіонів КОНКАКАФ від Ванкувера з загальним рахунком один п'ять, розгромна поразка в фіналі Кубка Ліг від Сіетл Саундерс нуль три, виліт в одній восьмій фіналу клубного Ч С ФІФА від П С Ж із рахунком нуль чотири. Кожна з цих ран залишала урок, і з одним трофеєм, що залишався на кону, Маскерано використав кожен урок максимально. Але найважливішим моментом сезону стала дискваліфікація Луїса Суареса на вирішальний матч першого раунду плей-офф проти Нешвіла. Це був третій матч серії після почергових перемог сторін. Упродовж сезону його стартова трійка нападників майже не змінювалася. Вінгери вилітали через травми, але дует Суарес-Мессі залишався непорушним символом сезону двадцять двадцять п'ять. Та тоді настав момент змін. Без Суареса тренеру довелося імпровізувати, і Маскерано включив в склад новачка Матео Сільветті, який почав грати зліва в атаці. Ліонель Мессі був переведений на позиції хибної дев'ятки, а правого вінгера став грати Тадео Альєнде. Сільветті дев'ятнадцять, Альєнде двадцять шість. Атака суттєво додала в швидкості, а Мессі – це Мессі, він створить момент з нічого. Це зміна, продиктована спершу обставинами, стала переломним моментом цього чемпіонського сезону. На півфінальний матч конференції Маскерано залишив Суареса на лаві запасних, і команда здобула перемогу чотири нуль проти Цинциннаті. Перший гол Мессі на Сільветті, Сільветті на Мессі один нуль. Другий гол Мессі на Сільветті два нуль. Третій Сільветті на Мессі, той знаходить Альєнде, і це три нуль. Четвертий гол Бускетс на Мессі, Лео на Альєнде, і це чотири нуль. Ось вам і тактика Маскерано в дії. Швидкі і легкі ноги в атаці на противагу Луїсу Суаресу, який зізнавався, що грає вже суто на уколах. В фіналі конференції Нью-Йорк Сіті був просто знищений п'ять один. Хет-трик Альєнде ще по голу від Сільветті та Сеговії. Тут вже асисти творили Альба двічі, Бускетс та Мессі. Клуб вперше в своїй історії виграв фінал Східної конференції. Команда забігала на максимальних швидкостях, і жертвою тут стала одна із зірок команди – Луїс Суарес. Очевидно, для мене було нелегке рішення, коли доводиться садити на лаву такого гравця, як Луїс, з його біографією, його значенням для команди та клубу. Пояснював Маскерано. Попри складність вибору, він не похитнувся. Суарес розпочав фінал Кубка Ем Ел Ес на лаві і, як і два останні матчі, він не вийшов на поле. Замість цього аргентинський наставник віддав пріоритет тактиці, яка довела свою користь на минулих стадіях, вважаючи, що гра не потребує Суареса для перемоги. Маскерано, який протягом сезону передавав гравцям вказівки та підтримку з технічної зони, еволюціонував від нервового новачка, що потонув у зовнішніх очікуваннях, до лідера, здатного на все заради успіху. І він був не єдиним, хто жертвував. Гравці йшли за тренером, навчаючись і Змінюючись з кожним матчем, розуміючи, виграє лише той, хто готовий працювати разом. Суарес, футболіст світового калібру, перетворився зі стабільного гравця старту на резервіста всього за тиждень у найважливішій частині сезону, але він прийняв це гідно, навіть якщо всередині вирувала боротьба. Я завжди хочу грати. Впродовж всієї кар'єри я майже завжди мав можливість виходити на поле, але з досвідом ти розумієш ситуацію, розумієш причини і план тренера на матч проти Цинциннаті і робиш свою справу без проблем. Його реакція стала ключовою в сезоні, як відзначав потім Маскерано. Він показав велич, яку має як гравець і як людина, адже часто буває важко прийняти таке рішення, і він подав приклад своєї відданості команді та групі. Це був сильний сигнал для всіх його партнерів. Але Маскерано був лише видимим обличчям змін в клубі, які призвели до першого золота в історії. Фундамент закладав Гільєрмо Ойос з Барселони, людина, яку Мессі називає своїм футбольним хрещеним батьком. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року він став спортивним директором клубу і, як всі побачили, він здійснив трансфери, які суттєво покращили команду. Це і Сільветі, і Деполь, і оренди Альєнде, і Бальтазара Родрігеса, а ще переходи інших важливих гравців Фалькона, Сеговії, Ріоса Ново, продавши при цьому частину футболістів, які визначали гру команди в недалекому минулому. Саме Гільєрмо Ойос раніше перезапустив академію, влив у клуб філософію Ла Масії і створив середовище, де молоді гравці не чекають на гру з Мессі, вони готові до неї. І саме тому Інтер має так багато якісних опцій, в тому числі і з академії. Завдяки Ойосу Майамі перестав бути командою навколо однієї головної зірки. Він став екосистемою, у якій зірка лише найяскравіше світло. Мессі теж довів свою відданість, пожертвувавши матчем збірної Аргентини, який проходив в Майамі. Чемпіон не поїхав на товариську гру проти Венесуели, замість цього залишився в рожевій формі Інтер Маямі і наступного дня зіграв проти Атланти Юнайтед. Лео був повністю готовий грати за нас, хоча тиждень тренувався зі збірною. Казав Маскерано в жовтні: ми знаємо, що він унікальний, він приніс нам перемогу. Це був важливий матч, бо гарантував нам третю позицію в таблиці. Без цієї перемоги Інтер Маямі закінчив би сезон з шістдесят двома очками, на одне менше, ніж Ванкувер, і саме канадці мали перевагу домашнього поля в фіналі. Тобто той вчинок Мессі напряму повпливав на щасливий хеппі-енд сезону. Мессі продовжував демонструвати лідерство через жертви на полі й за його межами, інколи граючи з болем, інколи з втомою. Важливої ролі набули й інші, як от Оскар Устарі. Від основного воротаря він перетворився на помічника молодшого Рокко Ріоса Ново. Ветеран прийняв це із повагою і підтримав наступника. Маскерано повторював протягом року одне й те саме: перемагають не одинадцятеро, перемагають усі, і неважливо, хто починає матч. Важливо, що всі мають бути готові, бо ми потребуватимемо кожного. І разом вони підняли кубок. Після вирішення кадрових проблем, зміни ролей, жертв та уроків сезон підвів Інтер Маямі до головного випробовування – фіналу Кубка Ем Ел Ес. І долю головного матчу сезону вирішив Ліонель Мессі.
В тридцять вісім років він провів найпродуктивніший рік в своїй кар'єрі з часів Барселони – сорок три голи, двадцять шість асистів, шістдесят дев'ять моментів, які переписали книжку рекордів ем ел ес. До нього найвищою планкою були п'ятдесят дві результативні дії Карлоса Вели в дві тисячі дев'ятнадцятому. Він робив гол чи асист кожні шістдесят хвилин, і здається, що Лео може ще більше, адже його футбол постійно трансформується, і він навіть тут, в Америці, перемагає в одвічній битві свого головного опонента Криштіану Роналду. Цифри португальця в Аль-Наср – сто двадцять три матчі, сто десять голів, двадцять один асист, тобто сто тридцять одна результативна дія, двадцять дев'ять пенальті, нуль трофеїв. Лео в Майамі має вісімдесят вісім матчів, сімдесят сім голів, сорок три асисти, сто двадцять результативних дій, лише чотири пенальті і чотири трофеї. Один створює статистику, інший пише історію. І ще один факт, який звучить як помилка в матриці: Ліонель Мессі тепер єдина людина в історії футболу, яка виграла більше, ніж сер Алекс Фергюсон – сорок вісім проти сорока семи на користь аргентинця. І давайте відзначимо ще одну цікаву фішку цьогорічного фіналу Кубка ем ел ес. Кульмінацією сезону стала історія, яку світ бачив вже одного разу. В фіналі Ч С двадцять чотирнадцять тоді Мессі стояв навпроти Томаса Мюллера. Тоді в Бразилії була поразка, тепер реванш. Це був не просто фінал ем ел ес, це був рімейк незавершеної глави футбольної історії, і цього разу перо було в Лео. Після матчу Томас Мюллер визнав очевидне: Лео Мессі зробив три асисти, а я жодного. Він виграв це протистояння. Він взяв титул. Немає сенсу робити вигляд, що це не так. Мессі був неминучий. Після перемоги один із власників клубу Хорхе Мас сформулював нову мету: не просто виграти нові трофеї. Тепер Інтер Маямі хоче виграти континент. Наступного року ми маємо виграти Лігу чемпіонів КОНКАКАФ і вийти на клубний чемпіонат світу. Це ще не кінець. Після цього сезону в команді більше не буде клубу Амігос. Теплі береги Майамі вже покинули Альба та Бускетс. Майже на сто відсотків в Уругвай повернеться Луїс Суарес. Проект Мессі та Інтер Маямі один крапка нуль підійшов до завершення. Проект Мессі та Інтер Маямі два крапка нуль тільки починається, і це ще одна велика інтрига. Чи буде продовження американського шоу, чи вистачить мотивації, адже серед друзів залишається лише один Родріго де Поль, ну і тренер Хав'єр Маскерано. І саме тут варто згадати одну фразу, яку пояснює феномен Мессі краще за будь-які цифри чи трофеї. Девід Бекхем розповів після перемоги в ем ел ес: «Я хотів би, щоб Мессі жив в Майамі після завершення кар'єри, але Лео сказав, що думає тільки про те, щоб жити поруч із Камп Ноу. Немає гравця, який любить Барселону так, як він. Ви бачите логотип Барси на його нозі і навіть на його пляшці з водою. Мессі будує футбольний проект в Майамі, але його коріння в Каталонії, його тіло в ем ел ес, його душа в Барселоні. І саме ця суперечність робить його не смертним футболістом, а історичним явищем. Суботній кубок ем ел ес був не фіналом, це була печатка на тому, що неможливе можливо. А от що буде далі? Виграш Ліги чемпіонів КОНКАКАФ чи, можливо, все-таки повернення в Європу на останній сезон додому в Барселону, адже футбольна Америка вже завойована. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.